Я вам казку розкажу про країну сонця і блакиті, де з мамою живу, де маки квітнуть в житі.
Про сильних людей, що б'ються з пітьмою, про незламність ідей за своєю горою.
Про величну мою батьківщину, про дружну міцну родину, про землі багату й родючу, про сади рясні й квітучі.
Давно то було, народилась країна, сонце і неба, маленька дитина. Росла й мужніла, розвивалась, співала, самостійною і незалежною стала.
Мала друзів багато, хотіла літати, до сьомого неба по мрію, на світле і мирне майбутнє, плекала свою надію.
Та вороном чорним ворог вірвався, топтав нашу землю родючу, безжалісно стріляв, гвалтував, убивав і дихав вогнем пекучим.
Країна моя стрепенулась, злякалась, але не впала й не зламалась. Закрили щитом її воїни мужні, стали усі єдині та дружні.
І сьогодні б'ємося за нашу свободу, бо нема переводу козацькому роду. Ми ворога неодмінно здолаємо, ще не вмерла, усі разом заспіваємо.
І сьогодні вітання шлемо усім, хто боронить від ворога наш любий дім. Хай сонце зійде над пітьмою, принесе перемогу з собою.
Волонтерам подякуємо нині за відданість рідній країні, за те, що роблять багато у будні і навіть у свято.
Усім матерям доземний уклін, що героїв світу віддали. Хай кожен повернеться в свій рідний дім і знов посміхнеться до мами.
Ми щиро дякуємо нині кожній маленькій дитині, що на благо держави росте і коріння шанує своє.
З Днем Соборності, моя країна! Живи, танцюй, твори і процвітай. Збирайся разом ще твоя родина, бо ти є на землі для мене рай.
Буде щасливий кінець цієї казки, бо ворог не уникне поразки. Слава Україні лунатиме всюду, бо ми незламні та сильні люди.
Тож зі святом, моя Україно, хай щасливою буде кожна твоя дитина. Незламна країна, незламних людей. Ми впевнено зустрічаємо історії новий день.